Іван Фулей, куратор храму села Довге, багато чого робить своїми руками.
У нас є такий наш куратор Фулей Іван Петрович, дай йому Бог здоров'я. Він зробив такий подарок для нашого храму. Дуже красиві вхідні двері. От. І що можу ще сказати за Івана Петровича, всі роботи, які треба, де щось у нас така, тепер зробили навес такий для велосипедів, щоб не мокли. Люди приїжджають здалека, щоб на велосипеді приїхав, щоб не мокли, дощ не падав.
Церква, яку побудували більше 100 років тому, знаходиться в самому центрі села. Корінні жителі навіть можуть пригадати, як та хто її будував. Пам'ятає це і куратор храму Михайло Ловга.
Тут колись було якесь кладбище, але яке ми толком не знаємо. Тут було кладбище, і на цьому місці мій дід покійний привозив перші каміння. Мій дід був Петро Ловга, Ілля Сивуля і Романець. От три сім'ї, які починали перші каміння з кіньми, тому що у ті роки тільки кіньми і волами, хто міг, і привозили перші каміння, і потихеньку люди зношували, тому що казали, що гаряча ізвесть, оце все з каміння, стіни з каміння, і замість вапна тоді клали, тепер кладуть холодне вапно, тоді гаряче, і яйця. Це все раствор робився з вапна і яєць.
У будівництво, каже чоловік, уклали душу. Та нема нічого вічного, і з часом церкву довелося реставрувати. Спочатку зробили косметичний ремонт, ну а згодом стало зрозуміло, що храм може залишитися без даху.
Через повних 100 років, у 2011 році, ми вийшли на кришу і подивилися, що криша вже треба ремонт. От. Вийшли ми на кришу, і там світла у нас нема. Та ми так прикинули, скільки нам треба грошей, щоб перекрити вже так, як по теперішньому, як по современному. Ми купили жесть нержавіючу, а коли майстри, хлопці вилізли, розкрили, оказалось, все дерево треба міняти, все ж таки 100 років церкві.
Останні кошти з церковної казни віддали на купівлю матеріалів. А от розрахуватися за роботу виявилося не було чим. Чоловік каже, вирішити це питання вдалося тільки за сприяння народного депутата Віктора Балоги.